Щось дивне відбувається у Лос-Сантосі. Серед тиші міських вулиць розгортається невидима боротьба. У гру вступають нові сім'ї, починаються таємні домовленості, а за лаштунками готуються масштабні сценарії. Чутки ширяться швидше, ніж куля, а правда поки прихована за сімома замками. Сьогодні я відкрию вам те, про що не говорять усі. Готові? Тоді починаємо. У штаті поповнення дві нові впливові сім'ї: Нервін та Арасака. Нервін — це старі еліти, зв'язки на найвищому рівні та вміння грати у великі й небезпечні ігри. Кажуть, вони знають, як робити свої ходи тихо, але так, щоб результат відчули всі. Арасака — повна протилежність. Вони несуть у Лос-Сантос сучасні технології, холодні розрахунки і великі гроші. Ці люди не говорять, вони діють і роблять це жорстоко. Місто готується до змін, і кожен, хто тут живе, стане частиною гри. РП сценарій «Коматозний вантаж» вже скоро. 30 серпня о 20:00 стартує новий масштабний сценарій від МГ «Коматозний вантаж». За сюжетом у місті з'являється секретний вантаж. Ніхто не знає, що всередині, але він може змінити баланс сил у штаті. Мафія, бандити, Нацгвардія, поліція та спецслужби — усі готові зійтися лоб у лоб. Ця подія стане однією із найгучніших РП ситуацій серпня. Готуйтесь, друзі, Лос-Сантос на порозі хаосу. Quant RP стає гарячішим, ніж будь-коли. Війни сімей, масштабні операції та сценарії, що змінюють усе. Слідкуй за новинами, щоб бути у центрі гри. А з вами був Аксель Катана, офіційний медіапартнер Quant RP. Я завжди тримаю руку на пульсі, щоб ви перші знали про найгарячіші події штату.